Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про те, як зробити візит до жіночого лікаря власне комфортним, як відвідувати його без страху та сорому, про те, як працює мобільна гінекологічна бригада, яка дбає про здоров'я жінок у громадах Хмельниччини. Про все це не тільки. Поговоримо із фахівчиною. Це Марія Білоцька, лікар-акушер-гінеколог та лікар ультразвукової діагностики, а також член проєкту «Мобільна гінекологічна бригада» від UNFPA Фонду ООН у галузі народонаселення. Здрастуйте!
Добрий день.
Дякую, що завітали.
Дякую вам за запрошення.
Давайте розпочнемо із доступності жінок Хмельниччини до відвідування саме лікаря-гінеколога. Як у нас працює мобільна гінекологічна бригада, які є уже, власне, можливості, які послуги доступні для наших жінок?
З радістю розкажу. Нарешті ми працюємо вже більше трошки року. Перший наш виїзд був 23 січня 2023 року, така символічна дата. Наша бригада дає такі послуги, це як огляд та консультація гінеколога з набіром мазків, огляд ультразвукової діагностики, тобто ми проводимо ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, органів малого тазу, щитоподібної залоз, молочної залози. Мабуть, в майбутньому ми ще будемо мамограф з собою возити, бо є дуже великий спрос, але це все в майбутньому. Також ми намагаємось залучити терапевтів до цієї справи. І я дуже сподіваюся, що жінки за рік вже познайомились з нами, починають нам більше довіряти, і ми будемо більше з ними співпрацювати.
Яка відвідуваність взагалі? Чи я так розумію, що на початках то була зовсім мала кількість жінок, які погодилися відвідати лікаря-гінеколога, чи, можливо, я помиляюся?
Ну, нас рятує те, що з нами їздить ще і ультразвукова діагностика, тому що жінки до гінеколога не дуже бажають підійти на огляд, а от на УЗД по животику акуратненько вони люблять прийти. Тому так, більше 20 жінок ми можемо глянути, стараємося, щоб це було якісно, тому до 20. І просимо їх, щоб вони були більш злагодніші. Тобто, якщо жінка менше, ніж за рік була у гінеколога, щоб вона уступила своє місце тому, хто був пізніше.
Тобто може бути більше 20 жінок?
Да, набагато більше, ми і 40 приймали, але це дуже важко фізично, тому ми домовились з представниками цих сіл, аби вони якось це робили, ну, більш скоригованіше.
Угу. Від 20 до 40 жінок може прийняти мобільна бригада за один день.
За один день, да.
Як часто відбуваються виїзди?
Ми виїжджаємо 20 разів на місяць.
Угу.
З урахуванням якихось свят або непередбачуваних обставин, там у нас один раз машина зламалась, то може бути менше. А так 20 разів на місяць ми виїжджаємо. Це майже всі будні дні.
З графіком де можна ознайомитися?
З графіком ми ознайомлюємося або на сторінках Інстаграм лікарів, які їздять, або на офіційних сайтах нашої сторінки UNFPA, там є графік, він на місяць на кожну область.
Я впевнена, що, мабуть, координується ось така, скажімо, можливість огляду із місцевими лікарями, амбулаторними, так?
Так, звісно, вони завчасно знають всі фельдшера і всі голови сільських рад, хто коли має приїхати, в якому составі приїжджає і на яку дату, це логічно.
Сімейними лікарями.
І про те, чи це безкоштовно. Давайте поговоримо.
Так, це абсолютно безкоштовно. Ця організація UNFPA, вона повністю все проплачує, проплачує навіть результати цих мазків. Тобто всі до мельчайших подробності, тобто серветки, гель, це все оплачується. Тобто жінка просто повинна прийти.
Щоб ви розуміли, шановні глядачі, проект реалізується за фінансової підтримки Фонду народонаселення ООН в Україні, UNFPA Ukraine та координації благодійного фонду Інститут розвитку сім'ї та дитини по всій Україні. Було раніше у 22 областях, я думаю, що статистика вже далеко змінилась, так?
Да, з минулого року вже і Херсон підключилися, і ми дуже вдячні, що тепер ця послуга доступна і для жінок в Херсонській області.
Тепер перейдемо до наступної, скажімо так, підтеми нашого ефіру про те, як зробити візит до гінеколога без страху та сорому і, власне, як обрати свого гінеколога, а від яких гінекологів варто тікати. Навіть про таке поговоримо, сподіваюся, що встигнемо. Отже, давайте ще зосередимо увагу жінок на тому, чому важливо відвідувати лікаря-гінеколога саме на от практиці вашій особистій, тих відвідин у громадах, котрі ви робили. З якими станами, можливо, дещо запущеними вже звертаються жінки?
Так, ну, на жаль, наших жінок є такий стереотип або упередження, що гінеколог потребує уваги тільки коли вона народжує або намагається народити, тільки в таких випадках. Але по нашій практиці в селах є запущені стани, ви вірно сказали, це такі як міоми дуже великих розмірів, ну це як опухоль в народі кажуть, поліпи, за яких ніхто ніколи не знав, але вони ростуть і дуже добре ростуть. Якісь збій менструального циклу, які жінки будуть списувати на стрес, переїзди, десь посварилися з свекрухою, все, у неї вже затримка. На жаль, це все не так, це все потребує якоїсь корекції або дуже заліковані стани. Тобто жінка сама себе лікує, йде в аптеку, просить якісь ліки, і ми потім з цим ще і стараємося розібратися, тому що одна справа, коли ми лікуємо первичний стан, а друга справа, коли ми стараємося вернути до первичного стану і вже з нього вивести. Це дуже важко, і тому ми дуже просимо жінок, щоб раз на рік вона приходила на огляд. Огляд може включати навіть просто консультацію, тому що жінка, якщо вона там здавала мазки, якщо пройшла вже ультразвукову діагностику, то в принципі цього достатньо раз на півроку, на рік. Але якщо проходить 5 років плюс, ну ми ж не знаємо, що там з нею відбувається. В народі кажуть, рак не болить. І вони кажуть, що якщо мене не болить, то нащо йти? Треба, треба.
Така стигма ще існує, так? Поки не болить, я до лікаря не йду.
Так, так.
На жаль, таке є, але ось навіть мобільна гінекологічна бригада з цим затято бореться.
На жаль.
І є вже свої результати. Ну, але вже і статистика є, так?
У нас вже є своя статистика дуже добра. <laughs> Так, так.
До речі, от про такі от стани жінок досить вже серйозні. Вони спровоковані тим, що жінка боїться йти до гінеколога. І чому, от ви вважаєте, як ви вважаєте, чому от в кожної жінки, чи не в кожної жінки, скажімо, чи не в кожної так, був такий негативний досвід відвідування лікаря-гінеколога?
Так, це все. Боже, це дуже болюча тема, якщо чесно, тому що так, <laughs> не вистачить.
І довго. 15 хвилин не вистачить.
Да, на жаль, є. Якщо дівчинка, коли вона тільки під час менструації, їй не пояснила, або був перший досвід у лікаря негативний, як правило, так і є, тому що гінекологи або люди, які не досить вічливо були виховані в дитинстві, вони ведуть себе дуже зверхньо по відношенню до своїх пацієнток, вони можуть нахамити, можуть сказати щось не те, або не знайти правильних слів, коли ситуація якась патова. І дівчата дуже це болісно сприймають, бо це не до офтальмолога очі показати, це все-таки дуже інтимна річ. Це треба роздягнутися повністю, сісти на крісло. Це дуже інтимна річ, вона дуже болісно сприймається, і любе слово, яке було сказано неправильно або не в правильному тоні, воно може образити дівчинку. І ми дуже часто обсуждаємо між лікарями і ситуації, і досить негарні бувають випадки, дуже негарні, і коли хамили, і можуть не сказати, жива дитина чи ні в утробі. Це все потребує спершу виховання самого лікаря, а вже надалі взагалі нашої системи. А жінки бояться, бо якраз перший такий був у них досвід, вони далі думають, що всі лікарі такі, і не йдуть, допоки не заболить, допоки ситуація буде не настільки, як у селах випадіння матки. Я думаю, багато жінок з цим стикалися, або їх мами, бабусі, вони жалілися, що воно випало. Як правило, це матка з сечовим міхуром. І жінки не звернуться, допоки воно аж не натре. На жаль, такі ситуації також є, вони досі дуже часто зустрічаються у нас на практиці.
Серйозні речі ви розповідаєте.
Серйозні речі в 60 плюс років, коли в неї перший досвід ще був, ну, може, до 20.
Після народження дитини, так, наприклад, у 20.
Да. Так.
Направду, шановні жінки, будь ласка, свідоміше, уважніше ставтеся до свого здоров'я, пильнуйте його, як кажуть у народі. Про те, як побороти страх і сором, про те, оці от негативні досвіди, можливо, були, можливо, навіть і не було. Як от себе налаштувати на прийом до лікаря-гінеколога?
Ну, по-перше, завдяки нашому сучасному світу у нас є Інстаграм, у нас є Ютуб, є купа масових інформацій, де ми можемо познайомитися з лікарем як з людиною. Так, да.
Вже заочно, скажімо, так?
Ми можемо, да, подивитись на її цінності, як вона працює, по яким протоколам вона працює.
Ще не бачачи його, але зрозуміти, що то за людина, чи вона тобі підходить, так?
Може, навіть якась довіра викличеться до цієї людини. Це буде дуже прекрасна річ, тому що дівчата можуть прийти як до подружки, і вони вже не соромляться.
Угу.
Або якщо є там мама, з якою дуже тісні відносини, або подружка, до якої вони довіряють, вони можуть взяти її на прийом. У мене такі ж речі також бували. І якщо щось піде не так, то, звісно, за неї хтось може заступитись, тому що в момент, коли дівчинка йде під вплив гінекологічної агресії, вона не може за себе постояти, вона дуже сильно губиться. А от людина, яка поряд, те ж саме на пологах, вона може їй допомогти.
Угу.
Тут нічого такого нема, це нормально. А от ідея, яку я вам запропонувала тільки що з Інстаграмом, дуже класна, тому що дівчата дійсно заочно знайомляться з лікарем, вони вже знають, до кого йдуть і що можна очікувати.
Але є такі жінки, які роками, скажімо, відвідують одного гінеколога і при такому неформальному спілкуванні зі своїми подружками з часом дізнаються про те, що гінеколог, до якого вона ходила роками, знову ж таки, дещо неправильно веде стосовно себе, стосовно пацієнтки своєї.
Угу. Угу. Це дуже багатогранна тема.
Так? І вона думає, та ну, я ж вважала, що це нормально. Як ви вважаєте, які ось такі ненормальна є поведінка, нюанси лікаря-гінеколога по відношенню до своєї пацієнтки? От ви зайшли в кабінет, чи там вперше, чи то не вперше, і от на що варто звернути увагу?
Банально на виховання цього лікаря. Якщо він зразу переходить на ти, це ненормально. Всі ці ласкові слова, зайчик, котик і так далі, також краще залишити вдома. Подивіться на схеми лікування. Якщо там більше трьох лікувальних препаратів, то це вже знак питання до цього лікаря. Якщо він просить здавати аналізи тільки в одній якійсь лабораторії, тільки під його кодом і так далі, це також є дзвіночок до того, що треба засумніватися. Дивіться по стану. Якщо ви десь щось почули, краще перевірити, сходити за третьою думкою і відчувати себе спокійно. Нічого такого немає. Якщо я даю своє лікування, його перепровіряють, будь ласка, це ваше право, можете піти ще до двох лікарів мінімум. І це іноді може врятувати ваше здоров'я.
Про ось такі моменти, цікаві моменти, різні моменти, лікувальні моменти, того, як варто себе поводити із лікарем-гінекологом, як лікар-гінеколог повинен себе поводити із вами, шановні жінки, ви можете підчерпнути, переглянувши гінекологічний подкаст. Я собі дозволю тут зробити таку ремарку, а чому б і ні, тому що ми от з колегами з роботи теж його дивилися і в захваті від вашого тандему, пані Марія, і з вашими колегами.
Дякую велике, наша праця.
Так.
<laughs> Дякую велике за вашу оцінку, ми дуже старалися.
Дуже приємно. Дуже приємно, що так, рівень у нас на Хмельниччині в таких професійних фахівчинь зростає, і, власне, ви стаєте доступними для усіх, хто потребує певного роз'яснення щодо свого здоров'я, особливо жінок. Тож дивіться подкаст, гінекологічний подкаст, якщо бути точною, так, за участі наших хмельницьких гінекологинь, фахівчинь. Отже, про те, що, бачите, ви от прямо з уст зняли моє наступне питання, про те, що дуже важливо, якщо раптом ви отримали якийсь такий серйозний діагноз, під час огляду варто звернутися до інших фахівців і ні в якому разі, я би вас тут попросила наголосити, не робити ніяких поспішних висновків. Я розумію, що тут десь вже такий острах, якась бентежність, якесь таке нервове напруження є, тому що серйозний діагноз і як тут бути. Інколи люди просто складають руки, йдуть лікуватися в того самого гінеколога. І це нормально, бо це, можливо, так і є, тобто це підтверджений діагноз. Але чи варто, знову ж таки, перевіритися?
Ну, всі дії, які ми приймаємо на гарячі голови, це неправильно, є емоції, їх треба трошечки брати в руки. Тому я би попросила всіх дівчат, навіть якщо будуть дуже страшні діагнози, постарайтесь прийти в себе, поговорити з близькими людьми, поговорити з іншими лікарями, пошукати якісь ще варіанти. Я ж не кажу, що якщо лікар вам каже, що треба лікуватися оперативно, то треба якось шукати ще альтернативне лікування. Ні, може, це дійсно вірне рішення саме в вашій ситуації, але ви маєте повне право піти ще послухати іншу думку. І це нормально, це заспокоює вас, і ви будете ще більш впевнені, що тому лікар, який вам перший це порадив. Я би дуже хотіла, аби дівчата брали себе в руки і не робили поспішних якихось дій, які можуть потім їм принести негативні результати.
Про перше відвідування лікаря-гінеколога. Ну, це відбувається, мабуть, з мамою, це логічно, це зрозуміло, але часто мами хочуть, ну не часто, скажімо, це вже, мабуть, дуже упереджене, інколи мами хочуть бути присутніми при огляді своєї дитини. Наскільки ця ситуація поширена і чи правильно це?
Ну, дивіться, це правильно, якщо є адекватні взаємовідносини між мамою і донькою. Якщо донька не боїться мами, тому що на прийомі це, як правило, видно. Плюс дівчата зараз дуже рано виростають, тобто там в 13-14 років вона вже може знати, що таке статеве життя, вже може бути перше навіть проникнення. І вона не скаже про це мамі. А лікарю може й сказати. Тому ми просимо, якщо мама бачить, що дівчинка соромиться, до 14 років вона має право бути, після 14 за згодою доньки. Після 16, навіть якщо мама дуже хоче, то донька може бути у лікаря самостійно. Ми можемо таке робити. Але я би хотіла, щоб мами самі в першу чергу старались вибудувати нормальні відносини. Якщо вони розказали дочці вчасно, що таке менструальний цикл і всі теми, які їх будуть надалі хвилювати, то надалі таких проблем не буде. Але якщо мама хоче силоміць привести дівчинку до гінеколога, то це ніякому разі робити не можна, це зруйнує і відносини між ними двома, і потім ця дівчинка буде боятися лікарів і те, що ми спочатку розмовляли, вона і надалі не буде до них звертатися.
Я вам дуже дякую, пані Марія, за дієві такі поради, що стосуються того, як обрати свого лікаря-гінеколога і на що варто звернути увагу, коли некомфортно, скажімо, ти себе почуваєш, ти можеш легко вийти з кабінету, не дочекавшись навіть свого огляду, наскільки я розумію, правда ж?
Так. Да, ми акцентували на цьому увагу під час подкасту. Я думаю, що всі дівчата мають вибудовувати свої особисті кордони в спілкуванні з людьми, з гінекологами та й з іншими лікарями.
Я вам ще раз дякую. Давайте підіб'ємо підсумки та основне, на що варто сьогодні закцентувати увагу. Будь ласка, ваше звернення до наших глядачок.
Боже, любі жінки, я дуже прошу вас звертати увагу на своє здоров'я, на ваш ментальний фізичний стан і завжди вчасно звертатися за гінекологічною допомогою і не тільки. Дякую, що довіряєте нам. Я сподіваюся, ні я, ні мої колеги, ми вас не підведемо.
Дякую ще раз, пані Марія.
Дякую вам.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Робіть висновки із змістовної розмови. Сьогодні спілкувалися із лікарем-акушер-гінекологом, з лікарем ультразвукової діагностики, членом проєкту «Мобільна гінекологічна бригада» від UNFPA Фонду ООН у галузі народонаселення Марією Білоцькою. Тож дбайте про своє здоров'я і майте на увазі, що жінки, які проживають у громадах Хмельниччини, мають можливість відвідувати також лікаря-гінеколога. Просто зверніть увагу на той графік, який представлений на офіційних сторінках саме Хмельницької обласної, зокрема лікарні, і ви зможете дізнатися, коли ось така мобільна громада до вас примандрує найближчим часом. До речі, про це. Куди найближчим часом їдете?
Зараз у нас Ярмолинецький район. У нас було пару сіл буквально, я всі не можу їх зараз згадати, вибачте, але якщо графік цікавить, ми обов'язково будемо його розсилати всім.
Ну тож, стежте, будьте здорові і дбайте про себе та про своїх дівчат.